Виконуємо номер триста вісімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Серед рівностей знайди правильні. Рівність перша. Сума квадратів чисел шість і вісім дорівнює квадрату числа десять. Рівність друга. Сума квадратів чисел три і чотири дорівнює квадрату числа сім. Рівність третя. Сума квадратів чисел дев'ять, два і шість дорівнює квадрату числа одинадцять. І рівність четверта. Сума кубів чисел два і три дорівнює кубу числа чотири. Починаємо з першої рівності. Перевіряємо. шість у квадраті – це добуток двох множників, кожен з яких дорівнює шість. шість множимо на шість буде тридцять шість. вісім у квадраті – добуток двох множників, кожен з яких дорівнює вісім. вісім множимо на вісім буде шістдесят чотири. десять у квадраті – добуток двох множників, кожен з яких дорівнює десять. десять на десять буде сто. Тепер додаємо тридцять шість додати шістдесят чотири, це буде дев'яносто, сто. сто дорівнює ста. Отже, наша рівність правильна. Записуємо. Правильна рівність. Завдання друге. три у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює три. три множимо на три буде дев'ять. чотири у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює чотири. чотири множимо на чотири буде шістнадцять. сім у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює сім. сім множимо на сім буде сорок дев'ять. Тепер знаходимо суму. дев'ять додати шістнадцять буде двадцять п'ять. У нас двадцять п'ять з лівого боку, сорок дев'ять з другого боку. двадцять п'ять не дорівнює сорока дев'яти. Отже, наша рівність не буде правильною. Відповідь не записуємо, бо питання стоїть серед рівностей, знайди правильне. Правильно. Друга ні. Переходимо до третьої рівності. одинадцять в квадраті, добуток двох множників, кожен з яких дорівнює одинадцять. одинадцять множимо на одинадцять буде сто двадцять один.
Права частина дев'ять у квадраті, добуток двох множників, кожен з яких дорівнює дев'ять. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. два у квадраті, добуток двох множників, кожен з яких дорівнює два. два множимо на два буде чотири. шість у квадраті, добуток двох множників, кожен з яких дорівнює шість. шість множимо на шість буде тридцять шість. Тепер знаходимо суму. вісімдесят один додати чотири, додати тридцять шість. Скористаємось властивостями додавання. чотири додати тридцять шість буде сорок, і сорок додати вісімдесят один буде сто двадцять один. З лівого боку у нас число сто двадцять один і з правого боку число сто двадцять один. Отже, наша рівність буде правильна. Записуємо відповідь. Правильна рівність. І завдання четверте. два у кубі, добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює два. два на два – чотири, два на два – вісім. три у кубі, добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює три. три множимо на три – дев'ять, два на три – двадцять сім. чотири у кубі, добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює чотири. чотири на чотири буде шістнадцять, і шістнадцять помножити на чотири буде шістдесят чотири. Знаходимо тепер суму. вісім додати двадцять сім, це буде тридцять п'ять. Отже, з лівого боку в нас число тридцять п'ять, з правого боку число шістдесят чотири. тридцять п'ять не дорівнює шістдесят чотири, отже, наша рівність не буде правильною.